Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз у нас 16:10, п'ятниця, 10 лютого. Ми з вами пережили гучну ніч, точніше, гучний ранок. Чесно кажучи, коли я розкладала на всю Україну, звісно, в мене там, ну, я бачила, що там всі карти впали, ну, все, що можна було впасти, особисто на правий берег. Хоча я відчувала, що це на лівому десь. Ну, по моїм відчуттям, два були десь поряд зовсім тут. Остальні якось так, ну, по моїм відчуттям, трошки далі. Я хочу сказати, що, але зараз мороз, зовсім інший оцей звук переноситься, то тяжко зрозуміти. Ну, ми всі розуміємо прекрасно, що це, я не знаю, шахіди, ну, в мене таке відчуття, що були, звісно, і С-300. Не знаю, повідомлень немає, інфраструктура, кажуть, якась постраждала, де постраждала, не знаю. В яких районах, не знаю. Чи то було в Запоріжжі, чи поряд з Запоріжжям, також не знаю. Інфраструктура. Ну і давайте тоді ми подивимося, що у нас буде з інфраструктурою. Я про себе проговорю, в мене так краще якось виходить, я вже це давно помітила, бо я так раніше працювала. Просто вам буду озвучувати тему інфраструктура Запоріжжя. Будемо дивитися по берегам, як воно що буде з інфраструктурою сьогодні і в переход на завтра. Запоріжжя. Вода, електрика. Так, я не поняла. У мене тут по-різному все лежить. По-різному все лежить. Але бачите, як цікаво. Так, я ще не тасувала, яке дно. Кризисна карта в позитивному плані. Угу. Добре, ладно, хорошо. Я подумала просто, що може якось так трапилося, що вони лежать в одному положенні, бо я тільки що робила, показувала, робила обзор. <clears throat> Для тих, хто дівчата займаються, щоб бачити галерею і зображення, якість карт. Я робила обзор і все складала ось, ну, рівненько. Вроді мішало, думаю, ну мало ли, може якась кучка не перемішалась. Ні, перемішалась, тим паче я в різних містах доставала ці карти. Дивіться, все в негативному плані, все в негативному плані, це, звісно, проблеми. Так, по воді.
Проблеми по електриці 50 на 50 десь, і по газу також тут ну, особисто ділитися нічим, радіти нічому. Тут теж така трошки негативна, ну як трошки, вона і є негативна карта. Давайте ми відкриємо, вода. Ага, налагодять. Електрика буде по-новому, ну, мабуть, опять оці всі. Ну, тут радості щось немає по газу. Десь, мабуть, так ось іде допомога інтелектуальна. Будуть вирішувати це питання. Так, ну що ми дивимося? По воді налагодять, причому швидко. По електриці щось буде нове. Що нове? Що нове? Ну, буде, зроблять. Так, добре. Так, це ми подивилися. Далі дивимось. Я просто чому не викладала інші, щоб, якщо то докладати карти. Продовжуємо. Опалення, інтернет, зв'язок. По зв'язку можу зразу прибрати, тут все добре. Опалення. Опалення. Опалення десь буде, десь не буде. Ось якось так. Але налагодять вони то опалення, навіть в тих, кого не буде, налагодять швидко. По інтернету тут теж така ситуація буде помірна, десь буде, десь не буде, так же, як і по електриці, але теж буде все налагоджено. І у нас іде громадський транспорт, цивільний транспорт. Цивільний транспорт – все добре, а ось по громадському транспорту десь щось якось не зростається, ще й падає застойна ситуація, йдуть якісь проблеми, йдуть якісь невпевнені роботи, невпевненість ну, тобто щось по громадському транспорту буде, будуть йти замінки, будуть щось міняти, будуть щось робити, думати, але по громадському транспорту будуть проблеми. І так ми зараз подивимося те ж саме, тільки по берегам вже тепер. Тобто ми тепер будемо бачити, на яких берегах яка ситуація, і той же громадський транспорт, з чим то пов'язано, що там будуть проблеми. Так, будь ласка. Те ж саме цивільний транспорт прибирає, тут все добре. По зв'язку також само все добре. Далі будемо розглядати.
Так, по електриці. По електриці також очікуємо ми результату, але він там не дуже такий приємний, буде допомога йти, будуть щось налагоджувати. Не дуже швидко то вийде, але в цілому потім все буде. Тут упало 5 карт десь, мабуть, так. Да, 5 карт упало. Ну, сигніфікатор сам непоганий, бо так, ми очікуємо результати, які вони будуть після цих обстрілів. І, звісно, там треба буде робити. Напряму пов'язано з цим і ось інтернет. Тут буде йти, як знаєте, конкуренція, щось будуть налагоджувати, теж вони налагодять. Причому швидко налагодять, все буде нормально. Так, але частково, опять-таки скажу, там десь налагодять, десь не зможуть налагодити швидко. Далі, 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 вода. Вода, іде очікування, не вистачає, але потім потенціал зросте, але все ж таки по воді будуть йти проблеми. По правому берегу так, будуть йти проблеми. Може, то пов'язано буде з частним сектором ще. Так, тут буде неоднозначна ситуація, хитка по воді правого берега. Але ситуація там іде, як знаєте, у когось буде, у когось не буде. Тобто там теж треба продивлятися. Покажіть мені приватний сектор правого берега, вода. Ну, ось тут погані новини. І багатоповерхівки, правий берег, вода. Ну, тут однаково, в принципі, ситуація така однакова. Але по приватному йде тут допомога, по багатоповерхівкам щось теж там нема сил, нема напору, ну таке щось воно. Так, далі по газу. По газу тут у нас також з газом напряги на правому березі, але будуть вони там робити, все зроблять. Причому швидко зроблять. Так, опалення, немає радості, немає того, тої. Так, тут будуть проблеми з опаленням, в прямому смислі цього слова. Скоріш всього, там десь щось або попало, або тут іде башня перевернута, це по меншому варіанту, такі проблеми там ідуть, і з ними будуть працювати, але дуже тяжко, повинна підійти якась допомога, там треба щось міняти. Ну, в общем, з опаленням на правому березі якісь проблеми. Проблеми, і я не знаю, чи, ну, в яких районах, не можу сказати, звісно. Так, і тепер у нас цей цивільний громадський транспорт, тут теж відсутність іде енергії, і ну, ситуація дуже така неприємна. Але тут, бачите, йде допомога, будуть допомагати, будуть старатися зробити, налагодять. Все ж таки правий берег з проблемами ця буде передвіження, але все ж таки його налагодять. Це через мост іде іменно проблема з транспортом, через мости.
Да, скоріш всього, що через мости. Скоріш всього, через мости, да. Да, через мости. Через мости. Там, знаєте, як, ну то, що ми захищаємось, то понятно, ну там ще свої проблеми йдуть. Так, ну і лівий берег давайте подивимося. Також лівий берег Запоріжжя. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. З громадським транспортом все добре. А що у нас з цивільним транспортом тут? Нервотрепка якась, кризис проходять. Ви знаєте, я хочу сказати, що так, бажання є тут якось це все, але отут, скоріш всього, і по почуттям, мабуть, щось десь прилетіло і пошкодило. Тут іде така історія, іде, бо тут нерви, тут злість, тут нема восстановлення того, воно в перевернутому стані. І така горячність іде. Тут, скоріш всього, що постраждалі автівки. Так, ну і що у нас тут іде? Так, по електриці свого не віддам, все тримаю при собі. По електриці можу сказати, що в принципі більш-менш нормально. Ой, це вода, вибачаю, це вода, все нормально. Хай так і буде. Так, а по електриці, думаю, що ж таке? Тут нетрадиційна ситуація йде нам. Буде йти оновлення, оздоровлення, але тут не хватає ресурсу якогось. Не хватає тут і бажання, і людського ресурсу, і грошового ресурсу. І я хочу вам сказати, що ця ситуація, вона ось по вісімки мечових, вона, по-перше, ну, понятно, що її приховують, вона закрита, і тому ось така історія. Ну, подивимося, як воно що буде. Так, дивимось далі. Дивимось далі.
Газ, ну, захист іде, тут іде трошки зрада, знаєте, така, вибіру немає. З газом теж напряги, люди. Напряги з газом, і там вони, ну, не, я наблюдаю за газом, там ідуть такі проблеми, ідуть проблеми з газопостачанням. Там щось виходить, мабуть, із строя і треба міняти, а на зараз немає тої можливості. Ну і дивимося опалення, щось нове. Вибору тут особисто немає. Ну, будуть лагодити, але тут у когось постраждало, у когось все-таки опалення, але на мінімумі, на якомусь там, або не в якихось, або на мінімалки будуть тримати, або десь, знаєте, ну така невеличка стабільність, все ж таки якось будуть тримати, або швидше зроблять, або мала кількість порушена там опалення. Тобто отак якось. По інтернету. Ну, тут теж більш-менш нормально, хоча є тут проблеми. Ну, тут будуть налагоджувати, це така зв'язок, теж все нормально. Люди, удари, я не знаю, де вони були, почуємо, далі нам скажуть, може вже новий очільник розкаже нам щось. Ми його чекаємо, то, звісно, таких ударів давно у нас не було. І вони були різні по звукам. Ми з чоловіком прислухалися, то я таки не поняла, де були шахіди, де було по воздуху наше ППО, де що взагалі було, нічого не було непонятно, але були різного плану удари по звукам. Ну, що можу сказати, 10 число ми пережили, 11 там в мене є, хоча, може, я ще подивлюся 11 число, що там, як, щоб ми себе почували. Але от мене цікавила інфраструктура, тому я вирішила зробити, нічого неординарного я не бачу. Так, є проблеми, але вони вирішаємі і вони будуть налагоджуватися. Це то, що я вам казала, що так, удари будуть, але все одно все буде працювати. Я не чула, щоб були постраждалі. Не чула, щоб іменно я там акцентувала в своїх розкладах. Ви знаєте, що я акцентую там, де проживають іменно люди. А потім вже йде все інше, там промисловість. Я не дивлюсь там глобально так все, але мене цікавить там, де люди і промисловість. Промислові об'єкти торгівельні, тобто скупчення людей і промислові об'єкти, і торгівельні об'єкти. Це дуже важливо, бо там це наші люди, наше життя, наша економіка, ну і, звісно, наші комунальні служби. Наше оце все, то, що нам надає воду, світло, енергетику, ну, що це все. Все люди. Я подивлюсь все ж таки, мабуть, 11, в мене воно є, але я ще подивлюсь, мабуть, все ж таки мене щось так Ну, подивлюсь, мені легше подивитися, я тоді себе якось спокійніше відчуваю. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Сподіваюсь, у всіх все гаразд. Моїх підписників і у Запоріжжі, в самому місті Запоріжжя, сподіваюсь, не було таких, судячи по інфраструктурі, судячи по тому, що я побачила, я, ну, не відчула, що там якось так воно дуже там таке. Але треба ще на оракулах подивитися. Я так подивилася на уейтах, але на оракулах було б непогано ще подивитися. Я подивлюся обов'язково. А що нам відтягувати? Давайте я зараз гляну. Тут просто в мене... Секундочку. Секундочку, секундочку, я просто відповім на просто сообщення поставлю, щоб людина була спокійна по зв'язку. Так. Світло в мене є, опалення є, тьфу-тьфу, вода є, все працює, це добре. Так, і давайте подивимося. Давайте подивимося на цій колоді також. Так, тут в мене все лежить добре. Те ж саме питання. Так, завдання, запитала я правий берег, тепло ці підстанції, тепло мережі. Так, тут, бачите, тут, так, іде захист Всесвіту, але башня тут впала, давайте ми глянемо. Ну, навіть я ж кажу, якщо там щось і трапилося, все ж таки буде все це налагоджуватися. Там не буде чогось такого суперруйнівного, да. Так, і тепер енерго, станції, підстанції, те, що надають електрику в дома, в домівки людей, правий берег міста Запоріжжя від цього часу, плюс 24 години, який стан цієї структури. Ви все бачите? Ще кольцо оце відкрию. Все, правий берег. Так, дивимося лівий берег. Те ж саме тепло, тепло станції, підстанції, всі ці підприємства, які надають тепло в дома, больниці, таке.
Значить, десь вони попали таки, я бачу. Причому там, де вже було повреждення. Але все, тут зміни йдуть і люди зроблять. Тут була боротьба за це, бачите, старалися якось, але трошки воно не вийшло. І падає роздоріжжя. Все ж таки там ще будуть туди бити, там зрадники сидять. Зрадники сидять, там люди, і жінки, і чоловіки, які здають це все. Працюють на ворога. Так, дивимося лівий берег. Значить, по енергоструктурі були удари по правому берегу, я так зрозуміла. Є якісь повреждення. Да. Бачите, енерго по лівому берегу. Ті ж самі карти били, били. Практично вокруг да около тих самих місць. Всесвіт це якось просто повторюються карти. Бачите, повторюються ці карти. Повторюються. Але в цілому, бачите, риби. Ну тут більш-менш все спокійно. Якось так я можу сказати, що більш-менш ми перенесли це. Так, удари були, так, повреждення були, вони це робили в ті ж самі міста, але, ну, так, тяжкувато, полон тяжкувато і збитки, але тут, ну, більш-менш. Так, по лівому берегу також по <clears throat> енергоструктурам були удари. Те, що дає нам електрику. Ну і дивимось тепло. Тепло станції, підстанції, ці підприємства, які надають нам опалення. Давайте подивимось по лівому берегу цього часу, чи були якісь у нас удари, повреждення цих об'єктів. Так, були, по башні були, але вони працюють. Працюють і будуть працювати на благо нашого общества. Все, люди. Так що на оракулах те ж саме показало, що так було, так воно, як я робила коли розклад, так воно було, але все ж таки ці удари, вони не будуть такими для нас, що ми все пропало. Знаєте, як, пам'ятаєте, як Юлія Тимошенко перед своїм виступом, в неї так хтось скинув, <laughs> все пропало. Ні, не все пропало, головне, щоб люди були живі. Все, люди, я показала більш-менш так воно і постараюся зробити розклад, подивимося, ще проконтролюємо цю ситуацію. Але я сподіваюся, що, може, сьогодні не буде таких уже ударів.
Хоча, ну, треба дивитися, що там в них в головах, це дуже важко сказати, то хворі люди. Все, бажаю всім добра, миру, будьте здорові. Па-па, почуємось.